Доброго дня. Давно не представляли по нашому проекту «Практична школа ГІС» якихось матеріалів. Зараз є нагода. Хотілося в такому короткому викладенні розповісти про, ну, по-перше, нашу діяльність і взагалі ситуацію з 3D-друком. От, значить, ще в 2015 році ми проводили захід в одному з вузів українським. І на цьому заході у нас були партнери, була поточна ситуація. Ну, взагалі, що відбулося з тих часів, можна трошки пізніше про це поговорити, якщо кому цікаво. Але про що зараз йде річ? Нагодою стала нещодавно публікація проекту по 3D реконструкції Києва. От, і цей проект виконувала там ініціативна група за підтримки Українського культурного фонду і так далі. В нас був партнер, який займався за часів, ну, про цей проект вже викладували матеріал, який займався відновленням рельєфу Київської фортеці, тобто Києво-Печерська лавра знаходилась на території Київської фортеці. І було опрацьовано рельєф десь 1925 року. Представлено, ну, і навіть тоді, це в 2000, мабуть, 6 чи 5 році, була спроба надрукувати цей рельєф, цей проєкт. Але. От, і виконувалася робота з використанням геоінформаційних систем, систем автоматизованого проектування, тобто збирала, ну, відбиралися об'єкти, які будуть друкуватись, певним чином оформлювались, і потім відбувався сам друк, ну, засобами на той час, які існували. Це вже більше 15 років тому. От, нещодавно виконаний був теж проект. Це така маленький курортик, гірськолижний курортик, і на ньому були такі Тренування, технологічні тренування, як надрукувати такий об'єкт. От. І для того, щоб його надрукувати, тобто робиться опрацювання, тобто прибираються маленькі елементи, такі, що ну, не друкуються там в таких масштабах. Така генералізація. І заміна проводиться, наприклад, дерев іншими об'єктами, котрі схожі на дерева, але будуть нормально надруковані і так далі. От. Ну і зараз вже от ми бачимо все це на робочому столі сучасного 3D-принтера, його програмних засобів, якраз було таке представлення, але чого тут нема, тут, як ми бачимо, нема підставки, да? Тобто на чому воно буде стояти. І в зараз програмних засобах, які забезпечують 3D-друк, є ці функціонали, тобто можна доопрацювати прямо на місці, в масштабі і так далі. В даному випадку це приблизно А4 формат принтера і принтер, який використовується для друку для потреб ЗСУ. От. Теж буквально днями проєкт за запитом Amnesty International. Це будівлі, які зруйновані на території Маріуполя. Тобто зроблена була там фахівцями моделі, і треба було їх опрацювати для того, щоб можна було їх надрукувати. Ну, в першу чергу це оперний, ну, той театр в Маріуполі, чи драматичний він, по-моєму, драматичний. От, і ряд будівель, там університет, госпіталь і будівлі, котрі великих руйнувань отримали, ну, повністю зруйновані і так далі. Проблеми, які виникають, ну, до речі, вся ця, можна сказати, що розповідь про що. Відбуваються певні проблеми при підготовці на друк, на виводу на друк. В програмах, які, ну, в даному випадку дизайнерські програми використовувались, вони дають так звану меш-модель. В меш-моделі інколи застосовуються матеріали, які не друкуються, тому що, ну, там так звані односторонні матеріали і так далі. От. І в даному випадку ми бачимо, що при передачі на програмний засіб для друку зникають об'єкти, і вони не будуть надруковані, тому що це були односторонні матеріали.
От. І тому такий шлях від дизайнерських програм до сапрівських програм з використанням GIS-програми. Тобто тут цей шлях доволі, доволі складний, тому що обсяги, тобто кількість об'єктів, можливості програмних засобів, все це ускладнювало цю роботу. Тобто при деклараціях усіх, що є в постачальників цих рішень, що все друкується, і це дуже просто, як з'ясовується, все не дуже прості речі. Ну, от уже опрацьований, тобто покрівля ця замінена, і зараз ці будівлі будуть надруковані. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.